Так, село Мар'янівка, 13 квітня 2024 року вже. Вулиця Вишнева. Адресу не знаю. Два, мабуть. Може ні, не два. Неважливо. Он, іде Захар уже збирається допомагати. Отут дядя Коля у нас садить з паном Ярославом картопельку. Зараз я вам покажу. <clears throat> Отак от під трактор. <clears throat> Ось трактор робить рядочки такі, а потім. А, от, бачите, вже і картопля є. Ха-ха-ха. Чудово. І одразу засипає картоплю. Земля зорюється. Там десь має бути ящик. <clears throat> Має бути десь скринька для картоплі.